Ну, по-перше, я б хотів би спочатку, напевно, поправити ті дані, які зараз є в інформаційному просторі, бо е, вони не до кінця були вірно прокомуніковані на засіданні, на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Е, і, власне, мова йде е, про показники Державної прикордонної служби по території України. сорок п'ять, майже сорок п'ять тисяч осіб – це показник затримання осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон і були зупинені на зеленій ділянці кордону або ж на контрольних постах чи блокпостах в прикордонні. Ну і додатково можна до цієї кількості додати і затримання порушників в пунктах пропуску. Це близько чотирьох тисяч осіб, які намагалися на шляхах легального перетину кордону, використовуючи підробні документи або інший незаконний спосіб перетнути кордон. І ці показники саме за час дії воєнного стану. В даному випадку не йде мова про тих осіб, які, яким вдалося, можливо, через зелену ділянку кордону незаконно перетнути кордон, бо такі дані можуть озвучувати виключно суміжні з Україною країни, які затримують громадян України, які незаконно перетнули кордон. Але треба розуміти, що Державна прикордонна служба активно співпрацює з прикордонниками країн, з якими ми межуємо, і країн Європи, і Молдовою, для того, щоб спільно протидіяти спробам незаконного перетину кордону, бо, на жаль, за час дії воєнного стану чи з початку дії воєнного стану кількість спроб незаконного перетину кордону значно зрос, значно зросла, ніж це було до повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. В той же час, якщо говорити про механізми по пунктам пропуску, зокрема, наші інспектори чітко керуються нормами законодавства, які регламентують перетин кордону громадянами України на час дії воєнного стану, і перевіряють умову виїзду. Це, це прописано в постанові уряду щодо правил перетину кордону громадянами України, і тільки на підставі тих документів, які дають право людині на, на виїзд за межі України, а мова йде, власне, про чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, бо саме цій категорії тимчасово обмежена можливість залишати територію України на час дії воєнного стану, то ще раз, тільки при наявності всіх необхідних документів, як це визначено правилами, ми забезпечуємо перетин кордону чоловіками на виїзд з України під час дії воєнного стану.